Слово Боже говорить, що в основі світобудови лежить закодована інформація, Слово Боже. І коли люди відкинули Слово Боже, то світ спіткала катастрофа, всесвітній водний потоп. І коли ми сьогодні чуємо новини про стихійні лиха, епідемії, урагани, землетруси, ми не повинні жахатися. Адже про що це свідчить? Це свідчить про те, що у світі просто порушується Слово Боже, і світ добігає кінця, так як люди, відкинувши Слово Боже, вони посприяли, скажімо так, знищенню цієї планети, і вона зберігається вже вогню на судній день. І ми маємо розуміти, як віруючі люди, що не варто боятися смерті, тому що Слово Боже говорить, що віруючий він переходить зі смерті в життя вічне. Віруюча людина, вона продовжує жити вічним життям навіть після фізичної смерті тут на землі. Тому кожен з нас має прийняти рішення стати учнем Ісуса Христа, і це єдиний шанс на порятунок в цьому світі і в вічності.